Вітаю, це НовинарWeekly та його ведучий Ігор Яворський. До вашої уваги дайджест подій, що привернули увагу цього тижня. Зокрема, йтиметься про наступне. Новий рік під обстрілами. Росія атакувала Україну з чотирьох напрямків. Українська П П О. Рік незламності в небі. ГУР знищило два російських гвинтокрили за допомогою морських дронів. В Україні з'явиться військовий омбудсмен. Хмельницька прокуратура – оаза здоров'я серед хворих на корупцію. Україна повернула додому майже чотири тисячі полонених. Про це і не тільки далі. У новорічну ніч Росія атакувала Україну ста одинадцятьма дронами з чотирьох напрямків. Як повідомили в повітряних силах, противник атакував з Брянська, Орла, Приморсько-Ахтарська і Криму. За даними військових, повітряний напад відбивали авіація, зенітно-ракетні війська, підрозділи РЕБ, мобільні вогневі групи повітряних сил та Сил оборони України. Збиті шістдесят три ударних Б П Л А типу «Шахед» та безпілотники інших типів. Протиповітряна оборона працювала в Полтавській, Сумській, Київській, Чернігівській, Черкаській, Запорізькій, Житомирській, Хмельницькій, Кіровоградській та Миколаївській областях. ю ей War Infographics підрахувала кількість тривог в Україні в дві тисячі двадцять четвертому. Зокрема, повідомляється, що торік їх найбільше лунало на Харківщині – дві тисячі шістдесят дві. Далі за списком Дніпропетровщина – дві тисячі тридцять чотири. Найменше тривог було на Закарпатті – сто вісімдесят три. Торік протиповітряна оборона України знищила понад тисячу триста ракет і одинадцять тисяч двісті ударних безпілотників. Крім того, відмінусовані три тисячі двісті розвідувальних Б П Л А, сорок ворожих літаків і шість гелікоптерів. Разом із тим, минулого року окупанти наростили виробництво і застосування балістичних ракет, включно із північно-корейськими ка ен двадцять три. Підрозділи Головного управління розвідки Міноборони України вперше в історії ведення сучасної війни знищили два російських гвинтокрила Мі вісім за допомогою морських дронів «Магура». За даними розвідки, це сталося тридцять першого грудня під час бою в Чорному морі поблизу мису Тарханкут в тимчасово окупованому Криму. Попередньо також були ліквідовані екіпажі ворожих гелікоптерів. За словами засновниці Центру підтримки аеророзвідки Марії Берлінської, морський дрон «Магура Ві п'ять» відкриває нову еру у війні з ворогом.
Що це означає для нас? Це означає, що відкривається певною мірою нова ера в роботі на морі, в безпосередньо протиповітряній обороні, в тому, щоб Росіяни не могли безкарно літати, не могли безкарно патрулювати море, захищаючи, до речі, в тому числі і свої кораблі. Це теж може відкрити певні нові можливості по роботі, значить, в Чорному морі і по тому, щоб не давати можливість російським окупантам безкарно плавати, от, і перебувати з патрулюванням в повітряному просторі.
Лишається додати, що морські дрони «Магура» Головного управління розвідки Міноборони України оснащені ракетами «Сі Дрегон». Технічні та інтелектуальні можливості українського війська значно покращились. У дві тисячі двадцять четвертому Збройні сили України стали набагато сильнішими. Таку заяву в ефірі Новин Лайв зробив пресофіцер третьої штурмової бригади Олександр Бородін.
Цей рік показав, наскільки сильно і моя бригада, і в цілому, ну, скажу за свою, виросла технологічно, інтелектуально, системно в усіх напрямках. І це гарантує, що ми не будемо слабкими. І це, ви знаєте, дуже важливо. Ми стали сильними, і я думаю, що це те, що вже точно не зміниться. І я думаю, що це те, що переламає будь-яку проблематику. Ну, окей, там не зараз, не через місяць, я не знаю, скільки часу треба, але так чи інакше це прийде.
За словами начальника Головного управління розвідки Міноборони Кирила Буданова, одним з головних викликів дві тисячі двадцять п'ятого року для української армії стане пошук рішень для протидії використанню російських оптоволоконних еф пі ві-дронів. Це ноу-хау і тренд цього року, сказав Буданов. Ви слухаєте НовинарWeekly. Президент України Володимир Зеленський призначив Ольгу Решетилову уповноваженою з питань захисту прав військовослужбовців та членів сімей українських воїнів. Ольга Решетилова є засновницею медійної ініціативи за права людини, неурядової організації, яка займалася розслідуваннями порушень прав людини через російську агресію. Що передбачає нова посада, розповів військовий юрист Тарас Боровський.
Військовий омбудсмен – це буде особа, яка матиме безперешкодне право прийому головами правоохоронних органів, міністром оборони, генеральним прокурором, його заступниками. Військовий омбудсмен – це особа, до якої кожен військовослужбовець зможе звернутися письмово, телефоном, там, за допомогою месенджерів, повідомити про свою проблему, про порушення прав, анонімно звернутися, і ніхто не зможе, якби, це листування читати, а хто це буде робити, той буде жорстоко покараний по закону. Військовий омбудсмен буде мати право безперешкодно в будь-який час доби потрапляти, скажімо, на позиції або на постійне місце дислокування будь-яких військових об'єктів, військових частин, військовий омбудсмен та його заступники чи його представники.
Військовий омбудсмен буде знаходитись постійно в місті Київ і матиме тут офіс. Офіс складатиметься з декількох підрозділів, там зараз точаться дискусії з приводу цих підрозділів. Коротше, це буде повноцінний уповноважений, скажімо, президента з прав військово... з питань захисту прав військовослужбовців у Збройних силах і інших військових формуваннях.
Відповідний проєкт закону Верховна Рада має розглянути протягом дві тисячі двадцять п'ятого року. А МСЕК в Україні більше не існує з першого січня відповідно до чинного законодавства. Замість них діятимуть експертні комісії в кластерних і надкластерних лікарнях. Між тим, до Міністерства охорони здоров'я правоохоронцями передані понад дві тисячі справ про сумнівну інвалідність. сто вісімдесят вісім рішень вже скасовані, розповів міністр охорони здоров'я Віктор Ляшко. Загалом міністерство встигло розглянути майже тисячу справ.
Правоохоронні органи передали вже понад дві тисячі справ. Майже тисяча ми вже розглянули, сто вісімдесят вісім осіб уже скасовано інвалідність, триста вісімдесят вісім з цих тисячі викликано до ну, профільного нашого науково-дослідного інституту для переогляду, щоб подивитися, чи були маніпуляції, чи дійсно стан здоров'я відповідає тим змінам, які були записані при, ну, в справу при проведенні медико-соціальних експертних комісій.
Нагадаю, закон про ліквідацію МСЕКів підписав президент Володимир Зеленський. Без змін лишаються встановлені раніше статуси осіб з інвалідністю, а також медико-соціальна експертиза для дітей. Тим часом Офіс генпрокурора не зміг підтвердити факт неправомірного отримання інвалідностей жодного з шістдесяти семи прокурорів Хмельницької прокуратури. Таку інформацію отримали в Центрі протидії корупції у відповідь на свій запит про результати службового розслідування Де Бе Ер, яке відкрило кримінальне провадження у цій справі. Далі цитата. Хмельницькі прокурори з фейковими інвалідностями залишилися на своїх посадах та при своїх повноваженнях. Вони зможуть працювати як мінімум до завершення розслідування, як максимум до винесення обвинувального вироку судом, що може тривати роками. Кінець цитати. Торік в листопаді журналіст Юрій Бутусов виявив підозрілу наявність інвалідностей у рекордного числа прокурорів Хмельницької прокуратури. Це відбулося після того, як при обшуках у керівниці Хмельницької медико-соціальної експертної комісії Тетяни Крупи знайшли вдома понад шість мільйонів доларів. До інших тем. З першого січня Україна зупинила транзит російського газу своєю територією. Як повідомили в Міненерго, це зроблено в інтересах національної безпеки. Таким чином, з першого січня газотранспортна система України працює в режимі відсутності транзиту російського газу. Інфраструктура газотранспортної системи завчасно підготовлена до функціонування в режимі нульового транзиту і надійного газопостачання українським споживачам. Ціни на газ для населення лишаються незмінними, додали в Міненерго.
Прем'єр-міністр Словаччини Фіцо написав листа до глави Євроради Антоніо Кошти і президентки Єврокомісії Урсули фон дер Ляєн. В листі воно скаржиться на відмову України продовжувати транзит російського газу, цитую, «Немає сумнівів, що одностороннє рішення українського президента матиме значний негативний вплив на наші спільні європейські зусилля, спрямовані на те, щоб йти в ногу з країнами світу, які швидко розвиваються». Кінець цитати. Він також погрожує припинити у відповідь постачання електроенергії зі Словаччини. Такі заяви Фіцо є нічим іншим, як політичним шантажем і проявом дилетантства, каже нардеп Олексій Кучеренко. За його словами, європейська енергосистема функціонує за спільними жорсткими правилами. Тож Україна купує електроенергію не у Фіцо, а в європейських компаній.
Енергосистема в Європі, вона єдина, вона живе не за законами Словаччини, розумієте, а вона живе за законами Європи, Європейської енергосистеми, організація така є ЕНТСО, це яка от управляє європейською енергосистемою, там свої жорсткі кодекси, і тому тут жодний прем'єр не може командувати, що кому, бо ми купуємо ж не у Фіцо, ми купуємо у європейських компаній. А енергосистема Словаччини, як частина єдиної енергосистеми, зобов'язана просто поставити мережами своїми. Тому тут Фіцо, ну, проявив свою, ну, дилетантство, якщо такий, такий банальний політичний шантаж, який не вдався.
І насамкінець про наступне. тридцятого грудня Україна повернула з російського полону сто вісімдесят дев'ять військових. Серед них захисники Азовсталі та Маріуполя, ЧАЕС, острова Зміїного та бійці з різних напрямків фронту, солдати, сержанти, офіцери. Йдеться про нацгвардійців, в тому числі азовців, прикордонників, тероборонівців, воїнів військово-морських та збройних сил. Серед повернених також двоє цивільних, захоплених окупантами в Маріуполі. Загалом з російського полону вдалося визволити вже три тисячі дев'ятсот п'ятдесят шість людей, повідомили в координаційному штабі з питань поводження з військовополоненими. тисяча триста п'ятдесят вісім з них повернулись в Україну в дві тисячі двадцять четвертому році. Два роки тому окупанти після слів «Слава Україні» розстріляли полоненого бійця Збройних сил України Олександра Мацієвського. Сталося це тридцятого грудня двадцять другого року поблизу Соледара на Донеччині. Однак про страту стало відомо лише в березні двадцять третього. Тоді ж у мережі з'явилося дванадцятисекундне відео, на якому беззбройний Олександр стояв у виритій ямі посеред лісу під прицілами рашистських автоматів. За кадром окупант вигукнув «Знімай його!». Після цього Олександр встиг сказати «Слава Україні», а за мить був вбитий автоматними чергами. За кілька днів після публікації цього відео Мацієвському посмертно присвоїли звання Героя України. Ця страта показала всьому світу, на що справді здатні московити.
Таким було останнє повідомлення випуску. Про інші події читайте на інформаційному порталі місцевих ЗМІ Харківщини «Громада Груп» і слухайте та дивіться на каналі Харківського прес-клубу в Ютубі. Тримаємо стрій і пам'ятаємо, що кожний захищений від московитів клаптик нашої землі рясно политий кров'ю українських бійців. Зокрема, цього тижня стало відомо, в боях за свободу України полягли мешканці Харківщини. Олег Черкашин, Михайло Левандовський, Микола Лук'яшко, Сергій Суровікін, Владислав Ісаєв, Максим Кононенко, Ігор Сало, Анатолій Жеребецький, Олег Вірченко, Дмитро Ковбаса, Володимир Барінов, Михайло Полунічев, Олександр Савощенко. Кожної хвилини мужні сини України віддають життя, щоб ми могли вільно дихати. Ніколи не забуваємо про це. З вами був Ігор Яворський. Слава героям і слава Україні!